Наша профспілка була організатором часто критикованого в найвужчих колах, але реального страйку на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. Можуть сказати, що страйк зазнав поразки. Як зазнав поразки? Коли були завезені на підприємство штрейкбрехери, коли були завезені озброєні формування Міністерства там внутрішніх справ в чорних формах із автоматами. Це ж фактично ті найжорсткіші форми соціального протистояння, які відновили, ну, десь показали себе в Києві в 2013 році, наприкінці року, вони вже в 2010 році мали місце, ну, на Полтавському ГОКу, в тодішньому Комсомольську. Нині навіть не буду згадувати, яких там плавнях, тому що люди в плавнях, там жаби, мабуть, в плавнях живуть, а люди, мабуть, в містах і селах.
Переименовали, да? Переименовали.
Да, то в цьому нині перейменованому місті це надзвичайно жорстка була боротьба. Боротьба з залякуванням людей, просто введенням воєнізованих формувань і масовим завезенням штрейкбрехерів.
А кому принадлежал этот завод или сейчас принадлежит тоже, да?
І це Жеваго.
Жеваго.
Він і зараз належить, це в даному випадку менш публічний в цьому відношенні на Україні олігарх, але, до речі, практично єдиний, чиї акції дійсно повноцінно котуються на міжнародному рівні, да, на лондонській біржі.
В Лондоне, да, у него там, по-моему, и этого комбината даже после этих событий, ну вот я, информация такая, надо ее проверять еще, но вроде бы там началось какое-то колебание его акций, то есть он этого, может быть, испугался.
Та, ну, дивіться, там було в результаті, ну, якщо ми на 80% зупинили роботу комбінату, що приховувалось, про що писав Блумберг, але про що не писали українські ЗМІ, да?
Ну, вы там преувеличиваете еще, и там все-таки бастовали только же водители этих огромных грузовиков, да?
Не тільки, по-перше, не тільки участь в страйку брали, скажімо, і бульдозеристи, і сапери, підривники.
Да. Но это была такая итальянская забастовка, они работали, но медленно работали, такой саботаж был. Тихая забастовка.
А тому що українське, давайте говорити про те, що закон у нас існує, закон про колективні трудові спори, конфлікти, він нібито унормовує юридично страйк, але я відповідально кажу, що юридично законно провести на сьогодні справжній страйк з назвою страйк на Україні практично неможливо. Тому що виписана така процедура за часом, тривалістю, з вимогою, щоб величезна кількість людей, ну скажімо, ось є невдоволення тих самих категорій працівників, тих же ну, водіїв, скажімо, великовантажних цих машин. Ну чому всі працівники контори, охорона, прибиральниці і всі на світі повинні на якійсь спільній конференції голосувати за те, щоб дозволити їм страйкувати? Ну це нереалістичні механізми заздалегідь виписані в законодавстві. Я коли говорив із очільником Державної служби посередництва і примирення, задав пряме питання. За перший квартал цього року, це якраз було на початку другого кварталу розмова, скільки на Україні відбулося офіційних страйків? Каже, дві. Два страйки за три перших місяці цього року у нас на Україні відбулося. Чому? Ну неможливо по законодавству страйкувати, тому ми змушені були проводити індустріальну акцію в дещо іншій юридичній формі. І ті, хто піддавав нас критиці і тоді, і зараз, Вони упускають той важливий момент, що все-таки при формальній поразці ми змогли добитись того, що завод чи комбінат не пішов на аутсорсинг. Те, що вдалося зробити зараз Рінату, який практично один за другим.
А что, он перекупил его, да?
Ні, я порівнюю з металургійними, скажімо, комбінатами, де зараз активно діють і борються наші теж профспілкові організації. І там ми бачимо, як цілі цехи виводяться на так званий аутсорсинг, який є насправді фіктивним аутсорсингом. Тому що, ну, реальний аутсорсинг — це могло бути, що якесь інше підприємство виконує частину робіт, надає там послуги і так далі. Но фіктивний аутсорсинг, який зроблений для мінімізації соціальних гарантій в першу чергу, він має такий характер, що той же самий працівник, який працював на цьому комбінаті чи на тому ж кар'єрі впродовж там 20 років, він і далі працює точно на своєму робочому місці, але живучи і працюючи в Маріуполі, вважається, що він працює на якійсь фірмі, зареєстрованій в Запорізькій області, скажімо. Да? І тоді по любих питаннях до кого питання? До Ріната? Ні, питання до незрозуміло no-name фірми, розумієте, невідомо де зареєстроване. На Полтавському ГОКу Жеваго змушений був ці процеси зупинити, хоч він намагався це зробити тоді. Тому сказати, що ми зазнали поразки, да, ми зазнали поразки, але ми здобули перемогу.
Ну, это было так давно уже, хотя вот здорово, что вы перекидываете такой мостик от событий 2010 года к событиям чуть ли не сегодняшнего дня, да.
Я перекидую мостик тепер до сьогоднішніх подій, до теперішніх подій, де ми змагаємось сьогодні на металургійних комбінатах.
А вот что там происходит, может быть, вы чуть подробнее расскажете, вы сказали об этих двух, ну, гигантах Мариуполя, да?
Ну,
Завод Ильича и Азовсталь.
теж намагання, якщо дуже це скоротити, теж намагання ліквідувати всякі соціальні гарантії і всякі взагалі соціальні зобов'язання шляхом переведення, масового переведення обох комбінатів на фіктивний аутсорсинг. Тобто цілими цехами люди проголошуються такими, що працюють ну, на інших підприємствах, навіть зареєстрованих за межами Донецької області.
И при этом Алексей, вот Олег в этой студии просто кричала такая Эмма Филь, ну и за ней тут вот приходил Миша Кухарь такой рассказывал, насколько все-таки Ринат Леонидович сегодня помогает, ну, выживать всем в этой стране, особенно на востоке этой страны, своими гумконвоями и так далее. Ну и я неоднократно обвинялся в том, что я как-то вот смею тень какую-то кинуть на уважаемого олигарха, который, ну, так старается.
Ні, ну це типова, слухайте, це типова олігархічна політика, коли, обібравши людей до нитки, далі кидаються якісь подачки, через свої підконтрольні ЗМІ це надзвичайно рекламується, і такий благодійник виходить. Ну та це з часів, ви Сократа згадували, в давніх Атенах уже ж було це, да, там каналів не було, але олігархічна політика, яка привела до краху демократії, вона була точно така ж, як зараз в 21 столітті.
Там не было канала Украина точно.
Клієнтські відносини, якісь люди, які починають, ну, в суспільній думці говорити на чорне, що це біле, тому що отримують певні подачки від деяких дуже багатих людей. Да? І пограбувавши людей, тримаючи з метою, абсолютно
Так и продолжается же все это, вы сейчас сказали, да?
Там даже какие-то случаи же вот, ну, чуть ли не со здоровьем связанных людей, да, вот они тоже замалчиваются.
Ну, дивіться, замовчується абсолютно.
На Украине канал не расскажут об этом.
Сьогодні у нас в другій половині дня будуть комітетські слухання з питань виконання Україною міжнародних конвенцій про інспекцію праці. Ну, на жаль, треба констатувати, що у нас інспекція праці, на мій жаль, працює на сьогодні надзвичайно неефективно, вона не може зупинити тих зловживань і того відвертого беззаконня, які здійснюються і на комбінатах Ахметова, і на інших олігархічних підприємствах, які іншим олігархам належать. Ну, скажімо, коли закуповується некондиційна продукція, матеріали, такі як ті ж самі канати, от обрив чалки, убило людину, да? Пояснень, ну, по-перше, дається неправдиве, таке, яке не відповідає свідченням, які ми маємо від самих робітників, які були на відповідній зміні, неправдивий опис ситуації конкретної, яка привела до смерті.
Несчастного случая такого называли когда-то, да?
Приховується, це йде мова про одну людину, котра, на жаль, загинула буквально місяць тому, але є нещасні випадки, які, скажімо, не призвели до загибелі людини, призвели до різних випадків травматизму. От людині одній відірвало палець.
Ну, это инвалидность уже.
Да? Як? Ні, розв'язується питання так, що кажуть, ну ми тобі дамо можливість, не дивлячись на фактичну інвалідність, продовжувати працювати, але ти повинен написати, всюди розписатись там про неправдиві інформації, по суті, подавши про те, яким чином, внаслідок чого стався цей травматизм, цей інцидент.
Ну да, да. С женой поссорился и откусил со злости или что-нибудь такое, да, вот какая-то дичь.
Тобто систематичне приховування реальної інформації. Послухайте, коли люди в Маріуполі кричали президенту Порошенку «кислорода», да, то це не тільки про той кисень, яким повністю задимлене місто, а це те, що не включається з метою економії електроенергії система вентиляції. Люди працюють в такій загазованості, такому стані запиленості, які просто несумісні зі здоровим глуздом. Є навіть відеозаписи цього, які нелегально вдалося зробити, тому що існує незаконна заборона знімати. Не допускають представників незалежних профспілок всупереч законодавству України на територію підприємств. Люди кажуть, ну так дайте ж нам належні умови праці, ну, через які ми не будемо гинути або зразу, тому що нас якимось обірваним канатом приб'є або там зірвавшоюся болванкою.
Ну, кстати, вот это вот загазованное жуткое в Мариуполе, там какой-то просто желтый дым, как вот в известных, да, в книжках детских Волкова, да, это же было и при Януковиче, кажется, еще, да? Оно как-то продолжается.
Ну, зрозумійте, що не працюють ні очисні споруди, які спрямовані на гази, які виділяються в саме місто, ні ті системи вентиляції, очищення, які повинні працювати в самих цехах. Це робиться з одною простою метою, для того, що, ну, в другу чергу амортизація цих очисних споруд, в першу чергу це елементарна економія електроенергії, збільшення максимальної своєї прибутковості за рахунок того, що відключені ці системи очистки.
Конечно.
Це робили всі в радянські часи. Фактично ті самі речі робились, фактично ті самі речі навіть в гіршому варіанті робляться.
Почище в городе Жданове был воздух, почище. Я бывал.
Можливо.